Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати салат по-корейськи з гарбуза. Після цього можна викладати салат у загальну або порціонну тарілку і знову посипаємо кунжутом. Салат виходить неймовірно смачний та пікантний. Відчувається і приємна кислинка, солодкий присмак і нотки чеснику. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Салат по-корейськи з гарбуза можна подавати навіть на святковий стіл. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення.